В Біблії така тайна, і Бог її називає Вавилон. Чому Вавилон? Це такі всі церкви або релігії, які з'єднуються з цими земними царями, в общем, з усім цим світом. І насправді вони прикриваються Богу, що нібито це церква, що якесь там має духовне відношення до Бога, але насправді вони служать сатані. І тому є справжня церква, наречена Ісуса Христа, яка виконує Його волю, яка виконує Слово Боже. І не відхиляється ні вліво, ні вправо, но чітко виконує, що сказав Господь Ісус Христос в Біблії. А є, яка виконує якісь земні накази, якихось земних царів там, або просто порабощена мамоною, грошима, жаждою влади там, і так далі. І вони можуть називатися церквами або якимись релігійними течіями. Це все релігія, і Бог сказав, це все Вавилон, і воно ніяке відношення до Бога не має. Тому підписуйтесь, будемо вивчати Біблію, щоб ви були в справжній церкві, знали істинного Бога Ісуса Христа і змогли виконати Його волю.